Уголь отдает тепло, сгорая. Книга выделяет тепло, когда ее читают. Пише Мирон Петровський. Від себе додам, а не тоді, коли її спалюють. І далі Петровський веде. Книга, как я пытаюсь ее осмыслить и описать, предстает в триедином облике. Во-первых, она накопитель культурных традиций, полученных из прошлого. Во-вторых, она воплощение нынешнего дня с его заботами, представлениями, ценностями и воплощение личности автора, тоже не абстрактной величины, тоже человека не без роду и племени. В-третьих, книга «Письмо в грядущее», свидетельствующая о настоящем, стремительно уходящем в прошлое. Один із героїв відомого фільму казав:
Со временем телевидение перевернет жизнь всего человечества. Ничего не будет. Ни кино, ни театра, ни книг, ни газет. Одно сплошное телевидение.
Але розвиток телебачення тільки сприяв потужному розвитку кіно і театру, видавництву газет, журналів, а головне – книг. Через те впевнена, що електронні книги не зможуть вилучити з нашого життя живі. Скористаємось, як на мене, постулатами Мирона Петровського і роздивимось три складові. Складова перша. Книга «Накопитель культурных традиций из прошлого». Людмила Андріївна Проценко, можна без перебільшення сказати, ціною власного життя збирала слово за словом, досліджувала факт за фактом імена і долі видатних, відомих і простих людей нашої країни. Київський некрополь – головна тема її досліджень, над якою вона працювала все своє життя. Це багатотомний довідник, основу якого складає іменна картотека, що має понад 40 тисяч карток, які описують поховання від часів Київської Русі до наших днів. Саме завдяки цим дослідженням збереглася пам'ять і культурна спадщина України. Вона зробила все, щоб повернути з архівного небуття забутих предків. Ось і як вона сама про це пише. Людмила Проценко. Знайомі й друзі Тараса Григоровича одержують пашпорти. Тарас Григорович Шевченко – друзі, люди, зв'язані з ним – вічна тема. Здавалося, скільки вже написано книжок про великого поета, скільки введено на сторінках наукових, художніх книг імен, а все одно знаходяться моменти, які опущені, недороблені. Такими словами починається стаття, що відкриває так звані білі плями у визначенні років, дат життя і місця смерті та поховання осіб, що спілкувалися з поетом.
Виняткове місце займало в житті Шевченка знайомство у 1845 році з Василем Васильовичем Тарновським-молодшим, що успадкував від діда і батька маєток Качанівка, яка уславилася гостинністю і приймала багатьох видатних людей, серед яких найбажанішим гостем був поет. Саме Василю Васильовичу ми зобов'язані збереженням декількох сотень експонатів і рукописів, автографів, малюнків Кобзаря. У Кочанівці Тарас Григорович познайомився із матір'ю Тарновського Людмилою Володимирівною і згодом подарував їй свого Кобзаря з автографом. Свою знамениту картину «Українську ікону Катерина» Тарас Григорович подарував родині Тарновських. Найважливішою справою всього життя Василь Васильович Тарновський вважав колекціонування, чільне місце в якому займає Шевченкініана, що згодом започаткувала музей Тараса Шевченка у Києві. Саме Людмилі Андріївні Проценко вдалося встановити точні дати життя Василя Васильовича Тарновського і місце поховання – Київ. Вдалося встановити і місце поховання Петра Гавриловича Лебединцева, історика, церковного діяча, кафедрального протоієрея Києво-Софіївського собору, редактора Київських єпархіальних відомостей, який знав Тараса ще з дитинства. І саме йому випало відряджати труну поета до Канева, і саме він узгоджував дозвіл на встановлення тіла Шевченка у Київській церкві. На жаль, могилу Петра Гавриловича Лебединцева зруйнували під час знищення Щекавицького цвинтаря. Звичайно, що цими особами не вичерпуються всі, які пов'язані з біографією Шевченка. Київський некрополь зберігає таємниці багатьох людей. Людмила Проценко. Спогади про науковий архів Михайла Грушевського. Грушевський. Це ім'я вперше я почула від батька, як визначне. У бібліотеці мого діда в Ніжині були його твори.
Після закінчення університету, де викладачі згадували його не інакше як ворога, буржуазного націоналіста, у мене не зникло ставлення до Михайла Сергійовича як до велета діяча, хай і до націоналіста. А взагалі, що поганого у цьому слові? Це ж вияв любові до свого народу, рідного краю. Хто ж я? Я безмежно люблю свій народ, люблю свою землю. І якби мені довелося народитися вдруге, я жадала би народитись лише українкою. Після закінчення університету мене направили на роботу до Центрального державного історичного архіву. Одного разу, йдучи сховищем, побачила на коробках із документами напис «Михайло Сергійович Грушевський». Я зупинилася. Он де зустрілися. Не дуже густо документів. Де ж решта? Михайло Сергійович Грушевський народився 29 вересня 1866 року у місті Холмі. В дитячі роки провів на Північному Кавказі, навчався у Тифліській гімназії. По закінченні їде до Києва, вступає на історико-філологічний факультет Імператорського університету Святого Володимира. На третьому курсі Грушевський почав наукову роботу «Історія Київської землі від смерті Ярослава до конца XIV века». Праця отримала золоту медаль, і Михайла залишили при університеті на кафедрі. Згодом він їде до Львова, починає викладати загальний курс історії України. На початку ХХ століття видає тритомник історії України Руси, що стане вершиною наукової діяльності і реалізацією його мрії – написання суцільної історії України. Концепція Грушевського історика про етнічну соборність України стає національним ідеалом грушевського політика. Початок Першої світової війни застав Грушевського у Європі. Після повернення до Києва у грудні 1914 року його заарештовують, звинувачують у причетності до створення легіону українських січових стрільців і у лютому 1915 року висилають етапом до Сибіру, а згодом переводять до Москви під нагляд поліції. Лютнева революція 1917 року дала Грушевському волю, а українському народу можливість отримати власну державність. Цю боротьбу очолила Українська Центральна Рада, лідером і головним конструктором політики якої стає Михайло Грушевський. У січні 1918 року проголошено суверенну Українську Народну Республіку, а також приймається Конституція. В грудні 1918 року, коли припинила своє існування гетьманська держава, Грушевський з родиною емігрує.
Після повернення заради завершення історії України Руси Михайло Грушевський змушений іти на компроміс із встановленою в Україні радянською владою. 1923 року його обрано академіком Всеукраїнської академії наук, а у 1929 році Академії наук СРСР. Але на початку 30-х років ліквідовано історичну секцію ВУАН, закрито видання, зазнали репресії учні і співробітники, трагічно загинули в таборах донька Катерина, брат Олександр, племінник Сергій, інші родичі і тільки через те, що належали до роду Грушевських. Помер Михайло Сергійович раптово 25 листопада 1934 року, похований у Києві на Байковому кладовищі. Минали роки, згадує Людмила Андріївна. 1956 року восени до архіву прийшла Ольга Олександрівна Грушевська з пропозицією передати матеріали до архіву. Мені з колегами доручили забрати архіви Грушевських. Ми приїхали до будинку на Паньківській. Я добре пам'ятаю на другому поверсі велику бібліотеку. Ми звернули праворуч. Через прохідну кімнату покійної дружини Михайла Сергійовича Марії Сильвестрівни зайшли до кімнати Олександра Сергійовича Грушевського Ольги Олександрівни. Нас зустріла невисока, худорлява, скромно одягнена жінка вже вельми похилого віку. В кімнаті майже порожньо, ліжко металеве, квадратний стіл, на якому стояла розбита склянка, шафа з книгами. Ольга Олександрівна сказала, що документи на горищі. Наступного дня ми вже приїхали забирати архів. Ми сиділи з Ольгою Олександрівною. Боже, яким я ще була невігласом в історії цієї родини. А вона розповідала, наче хотіла якомога більше оповісти. Далі Людмила Андріївна записала: 11 вересня 1991 року Комісія по культурі міськради постановила створити музей Грушевського в тому ж будинку, де я забирала архів.
Повертаємось до жовтня 1956 року. Людмилі Андріївні Проценко 29 років. Вона молода, життєрадісна, закінчила університет і консерваторію. Її кар'єра тільки-но починається. Вибір зроблено. Вона начальник відділу Центрального державного історичного архіву України. І до неї приходить Ольга Олександрівна Грушевська, яка просить взяти на облік особисті документи найвизначнішого ідеологічного ворога радянського режиму. Ми ще повернемось до цього. Запам'ятайте, будь ласка. Складова друга. Книга «Воплощение нынешнего дня». Десятки народів, хвиля за хвилею, прокотилися по нашій землі до того, поки не усвідомила вона себе Україною. У спадок від них ми мали не лише свою кров, але й незліченні їхні могили, в яких вони через тисячоліття промовляють до нас, закликаючи до справедливості, єдності і свободи. Краще не скажу, цитувала Людмила Андріївна Проценко. Київський некрополь – це її доля. Людмила Андріївна Проценко народилася в музичній сім'ї. Її мама Клавдія Кузьмівна – режисер-адміністратор, співачка, донька акторів Демиденко, що виступали разом із трупами Кропивницького і Суходольського. Дід, про якого з особливою гордістю згадувала Людмила Андріївна, Федір Данилович Проценко, викладач музики у гімназії і інституті міста Ніжина, пристрасний прихильник національної української культури. Весь вільний час він віддавав розвитку духовного життя міста, заснував Народний дім. Його дружба із Марією Заньковецькою, Миколою Садовським, знайомство із Марком Кропивницьким, Михайлом Старицьким, Іваном Тобілевичем, Михайлом Коцюбинським мала значний вплив на формування особистості його сина Андрія, батька Людмили Проценка, відомого професора Київської консерваторії, видатного виконавця і засновника Української школи флейтистів. Бабця Людмили Андріївни, вчителька, походила із родини запорізьких козаків. Вона виховала не тільки своїх дітей, а й сестру і брата Семена Усатого, який став видатним вченим у галузі електротехніки. Логічно, що Людмила Проценко мала б обрати кар'єру співачки. Її чудовий голос зачаровував слухачів. Але вона закінчує історико-архівне відділення історичного факультету Київського університету імені Шевченка. І тільки тоді, коли вона вже працювала в архіві начальником відділу стародавніх актів, закінчує Київську консерваторію.
Проценко повністю захопилася роботою в архіві. Невдовзі визначилась і тема дисертації. 1 серпня 1967 року Людмилу Андріївну Проценко призначають директором створеного Центрального державного архіва музею літератури і мистецтв України і від Товариства охорони пам'ятників доручають розробку теми «Некрополь». Я одразу відмовилась, розповідала, посміхаючись, Людмила Андріївна, через те, що більш за все боялася привидів, пацюків і слизького. Але невдовзі схаменулася і змінила рішення. Починало роботу п'ятеро, але тільки-но справа дійшла до архівних кропітких пошуків, я із некрополем залишилась сам на сам. У серпні 1972 року Проценка запрошують виступити із доповіддю на Міжнародному конгресі архівістів. Але вона навіть не могла уявити, які гіркі розчарування і випробування чекають на неї згодом. Новому керівництву, що посіло замість старого, став не до вподоби завзятий директор музею. Почались ускладнення, не те бере на зберігання, документи тенденційного характеру, безпідставні витрати державних коштів і таке подібне. Не кажучи вже те, що Проценка сприяла придбанню видань релігійного характеру. Чудо святого Антонія, подорожі до святих місць Григоровича Барського. Комісія вважала, що на такі книги не варто витрачати кошти. Але головне, вона викупила архів найстрашнішого ворога радянської влади Михайла Грушевського. Пам'ятаєте? Звинувачення, що називалося висновками комісії, визначили ступінь покарання – звільнення із формулюванням за однократне грубое нарушение трудовых обязанностей. Вимагали і виключення із партії. Здавалось, кінець усьому. Право працювати в архіві її полишили, і вона почала вчителювати у школі. Діти зберегли мені життя. Але тільки-но мені виповнилось 50, я вийшла на пенсію. Пішла через те, що розуміла, я потрібна некрополю, а він мені. Я до безтями люблю свій некрополь і хочу встигнути довести його до кінця. Підготувала дисертаційне дослідження щодо некрополя, успішно пройшла попередній захист. На травень 1985 року призначили захист. Однак він не відбувся. Дійсного приводу я не знаю. Мені пояснили, що мій кандидатський іспит не відповідає профілю роботи. Моєму відчаю не стало меж, але продовжувала роботу.
Сьогодні ми часто повторюємо, що пам'ять потрібна живим, говорила Людмила Андріївна Проценко, але це тільки слова. Насправді байдуже споглядаємо, як руйнуються старі кладовища, церкви, пам'ятки архітектури. Багато шедеврів мистецтва, пам'ятників культури історії вже назавжди втратив наш Київ. Ах, як шкода втраченого! Людмила Андріївна вірила, що хоча б її некрополь видадуть ще за життя, і вона встигне його побачити. Не сталося. Всі матеріали, що мають відношення до некрополя, зберігає родина краєзнавця Олени Плаксіної і її чоловік Юрій Костенко, яким їх заповіла Проценко. Саме вони залишились поруч Людмили Андріївни до останнього подиха. Ввечері, коли я бігла з роботи, згадує Олена Плаксіна, перш за все, ще здаля я виглядувала освітлене вікно моєї квартири. Ми з Людмилою Андріївною домовились, що рівно о 6:00 вона мала вмикати світло, і я бігла на цей вогник. Одного вечора вікно не світилося. Складова третя. Книга «Письмо в грядущее». За бажання прочитати, а іноді і воскресити пам'ять про наших видатних співвітчизників, ми закономірно відвідуємо місця їх поховань, цвинтарі, що мають повне право рекомендуватися як своєрідні музеї під відкритим небом. При тому меморіальні експонати, що тут демонструються, за силою емоційного впливу значно перевищують будь-який пам'ятний предмет, який виставлено у музейних вітринах. Могилі героя або іншої видатної людини кожен готовий вклонитися із особливим почуттям, що є одним із спрямовуючих факторів людського прогресу, який сприяє спадковості поколінь щодо навичок науки, мистецтва, культури. Прониклива увага до місць поховання померлих із давніх давен слугувала показником рівня духовного розвитку суспільства. Великий драматург Софокл стверджував: могила праведника – скарбниця країни і благословіння богів. Петроній Арбітр у своєму сатириконі писав: «Я хочу, щоб навколо мого праха зростали всілякого роду плодові дерева, а також виноградник. Бо величезна помилка прикрашати домівки за життя, а тими будівлями, в яких нам жити найдовше, не опікуватися».
Філігранно точно висловлює таку ж думку і Пушкін. Два чувства близки нам, в них обретает сердце пищу, любовь к родному пепелищу, любовь к отеческим гробам. Київський некрополь багатий пам'ятниками першоступового значення, що відносяться до різних сфер людської діяльності, які складають національне надбання від давнини до наших часів. З іншого боку, багато пам'яток увійшло до історії київського некрополя через близькість померлих до великих людей. Протягом багатьох років глибоке вивчення історії цвинтарів Києва з урахуванням біографій людей, що поховані в них, проводила Людмила Андріївна Проценко, яка одноосібно створила енциклопедію Київського некрополя. Еволюція забудов міста зумовила зникнення деяких київських некрополів, які мали велику історико-культурну цінність. На жаль, багато цвинтарів за різного роду вказівок ліквідовано. Наприклад, до них відноситься істинна перлина київського некрополя Аскольдова могила. За переказом, у 882 році на цьому місці вбито київських князів Аскольда і Діра, першого з яких саме тут і поховали. Крім того, про що ми вже розповіли, викликають зацікавленість і погости монастирів, як, наприклад, Покровського. У наш час основними київськими некрополями, що являють собою національні меморіальні пантеони, є два цвинтаря – Байкове і Лук'янівське, кожне з яких заслуговує окремого творчого проєкту, оскільки з ними пов'язано багато славетних імен. Але ми хочемо дещо наголосити, розповісти про долю Лук'яновського цвинтаря, яке заснували у середині XIX століття. Його закрили у 1962 році і збирались, як і багато інших, стерти з мапи Києва. Від себе хочу додати, що це торкнулося і моєї родини. У 1974 році, коли померла моя бабуся Катерина, на Лук'янівському цвинтарі не дозволили поховання біля її чоловіка, мого дідуся Івана, та ще й наполегливо пропонували ексгумацію і перепоховання на іншому цвинтарі, бо всі могили мали знищити. Але на конгресі у Вроцлаві виступили архівісти Юрій Костенко і Людмила Проценко із закликом про збереження Лук'яновського цвинтаря і статусом некрополя музея.
Нарешті постановою міськвиконкому відкрито рахунок на формування коштів на створення меморіалу. Сталося. Спати? Ох, спить у колисці дитя, спить у могилі померла людина. Хто ж не померлий в могилі лежить, той хіба спить? Писала Леся Українка. У відповідь на ці рядки можна стверджувати, що багато із померлих киян дійсно не померли, не вмерлими у могилах лежать. Величезний спадок у різноманітних сферах, що вони залишили по собі, і сьогодні активно допомагає нам творчо працювати, створювати матеріальні цінності, збагачує наш життєвий досвід в умовах нового буття. Нехай буде благословенна пам'ять про всіх, чиї кістки знайшли вічний спокій у землі рідного міста. Нехай пам'ять про них буде вічною. Пам'ять – це така сила, що створює ідентичність людського буття, як на особистому, так і на соціальному рівні. Вона дозволяє людині розуміти себе у зв'язку з її глибинним корінням і водночас у кінцевій перспективі її людської природи. Вона дозволяє вникати в історію мови і культури, в історію всього того, що істинне, добре і прекрасне. Йоанн Павло II.